Пролунав шкільний дзвінок, нас покликав на урок. Тож і ми часу не гаймо, і урок розпочинаємо. Дітки, ми сьогодні з вами завершуємо вивчати яку тему, яку частину мови? Хто мені допоможе, пригадає? Звичайно, прикметник. А що ж це таке? Прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Так. А в реченні прикметник найчастіше з яким словом пов'язаний? Звичайно, він товаришує з іменником. Добре, молодці. А зараз давайте з вами пограємо в таку гру. Іменники доповнимо прикметниками. Наприклад, колесо. <clears throat> Яке? І додаємо до нього прикметники. Металеве, велике, може маленьке і так далі. Аналогічно зі словом кулька, олівець, яблуко. Наприклад, мені одразу прийшло до голови кулька, яка? Повітряна, так? Це також прикметник повітряне. Будь ласка, доберіть як можна найбільше, як можна більше прикметників. А тепер навпаки, відгадайте загадки про предмети чи явища за їх ознаками. Отже, я називаю прикметники, а ви здогадуєтесь, про що йде мова. Кругле, тепле, ласкаве, всіх обігріває. Звичайно, сонечко. Добра, ніжна, лагідна, до себе пригортає. Хто ж це? Матуся, вірно. Теплий, тихий, рясний, землю поливає. Вірно, це дощик. Золота, щедра, багата, урожай з полів збирає. Так, осінь, так? Говорять про осінь. Добре, молодці. А тепер, дітки, відкриємо зошитки, запишемо сьогоднішнє число. Ой, тільки чомусь у мене вискочило листопада, січня. Не додивилася я. Січня. Е, і класна робота. А також готуємо підручничок, відкриваємо на сторіночці двадцять п'ять, вправа два. Зверніть увагу, перед вашими оченятами є табличка. В один стовпчик записані іменники, в інший стовпчик записані прикметники. Вам потрібно утворити словосполучення. Наприклад, у нас є іменник сонце і прикметник веселий. Як ми будемо змінювати? Веселе сонце, так?
Так, після цього, як ми утворили словосполучення, спробуємо визначити число і рід прикметників. Для того, щоб визначити число і рід, нам потрібно звернути увагу на іменник. Сонце – це однина чи множина? Однина. Отже, і веселе – це однина. Сонце – це який рід? Воно моє середній рід, отже, і веселе – це також середній рід. Наступне, що ми можемо? Наприклад, хлопчик і веселий. Веселий хлопчик. Визначаємо число і рід. Однина – чоловічий рід. Далі весела дівчинка, наприклад. Весела дівчинка – це однина жіночий рід. Що там у нас ще є? Веселі діти. Веселі діти – це множина, діти, їх багато. Отже, ставимо множина над прикметником. А чи можемо ми визначати рід, якщо у нас множина? Звичайно, не можемо. Тому залишаємо ось таким чином. І, будь ласка, позначте закінчення самостійно. Веселе, веселий, весела і веселі. Яка змінна частинка у нас у цьому слові? Позначте квадратиком. Так, далі. Яке завдання стоїть? Підкресли прикметники ужиті в переносному значенні. В переносному. Насправді, чого не може бути? Веселе сонце може бути? Мабуть, ні. А веселий хлопчик? Так, весела дівчинка? Також може бути і веселі діти. І це може бути. Отже, переносне значення веселе сонце. Ви його і припідкреслите. Веселе сонце – це словосполучення. Аналогічно будете працювати із другим рядочком слів. Так, і наступне також вам завдання. Дописати до прикметників синоніми і антоніми. Пам'ятаєте, на минулому році пригадували з вами синоніми – слова близькі за значенням, а антоніми – слова протилежні за значенням. До слова веселе чи веселий, наприклад. Добираємо синоніми. Радісний, щасливий, так? Можна по одному синоніму. І антонім протилежне. Веселий, який? Сумний, так, сумний. Добре. Тепер переходимо до наступного завдання на сторіночці двадцять шість, вправа три.
Вибачте. Спиши речення, поширюючи їх прикметниками. Отже, можна, до речі, і змінювати за потреби слова, закінчення в словах. Читаю. У, у нас клас. Стіни кольору. На них висить картина. У класі підлога і стеля. У кутку стоїть шафа. На підвіконні квіти. Крізь вікно усміхається сонечко. Як же ми будемо змінювати? Будемо прикрашати наш текст прикметниками. Наприклад, у нас дружній клас. Додали прикметник дружній. Стіни сірого кольору. Дійсно, так у нас шпалери сірого кольору в класі. На них висить яка там яскрава картина чи чудова картина, так? І так далі. Продовжуйте, фантазуйте, пригадуйте, придумуйте. І бажаю вам успіхів в цій вправі. Далі переходимо до четвертої вправи. Нам необхідно записати п'ять прикметників назв кольорів і дописати до них іменники. Тобто утворити словосполучення іменника з прикметником. Пригадали колір білий. Що чи хто буває білий? Білий ведмідь. Далі жовтий. Що там жовте? Лимон, так? Жовтий лимон. Далі помаранчева. Що може бути? Блузка, так, чи рубашка. І так нам потрібно п'ять прикметників придумати, п'ять кольорів придумати і до них дописати іменники. Все, дітки, на цьому наш урок завершую. Вам сьогодні гарного настрою і вдалого дня. Бувайте!